Ну а зараз до нашого ефіру хочу долучити військового експерта, співголову громадської ініціативи «Права справа» Дмитра Снєгирьова. І поговоримо з ним про підсумки тижня. Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Дмитре, скажіть, будь ласка, як бачимо, великі перемоги. Не можна сказати, що великі, але вони таки є. Просування Збройних сил на Харківському напрямку. Давайте детальніше про це поговоримо. Яким чином так швидко, буквально за пару днів, ми відвоювали таку велику кількість території?
Ну, давайте почнемо з того, що операція готувалася не 2 дні і, як ви слушно зауважили, це дійсно великі перемоги. Ми можемо використовувати це словосполучення. Мовиться про те, що наразі ми можемо стверджувати про зміну тактики ЗСУ як в моменті планування оперативного характеру операцій, так відповідно передислокації підрозділів і накопичення засобів ураження. Причому мовиться про секретний характер передислокації власне Збройних сил України і відповідно створення коефіцієнту переваги в засобах ураження. До цього часу подібної практики не було. Варто говорити про те, що операція на Херсонщині і на Харківщині стала абсолютною несподіванкою для російських військ. Про це говорить той факт, що власне на Харківщині, на першій лінії оборони, зокрема в районі Балаклеї, були задіяні підрозділи Росгвардії, тобто мілітарної структури, яка має виконувати виключно жандармські поліцейські функції, але не бути в першій лінії оборони. А оце дуже показовий момент. Друге, власне, можемо говорити про те, що Збройні сили України використали проти окупантів так званий ефект бумеранга. Тобто ту саму тактику, яку використовували росіяни проти Збройних сил України під час боїв на Луганщині. А це взяття під вогневий контроль логістичної складової, себто доріг, якими здійснюється передислокація, підвезення БК, паливно-мастильних матеріалів і, головне, проведення ротації, вивезення поранених. Саме оцей тактичний успіх і дозволив ЗСУ просунутися вглиб тимчасово окупованих територій Харківської області на відстань до 50 кілометрів. За оцінками американської сторони, Збройні сили України в змозі протягом 72 годин звільнити місто Куп'янськ. Відповідно, тоді ми можемо говорити, що під загрозою вже української сторони буде так зване Ізюмське угрупування противника, яке нависало фактично над флангами українського угрупування, яке зосереджено в Донецькій області. В вашій передачі ми неодноразово говорили про те, що російські окупанти планували саме з напрямку Ізюма наступ в напрямку Славянська і Барвінкова, і відповідно флангове охоплення Збройних сил України, які зосереджені в Донецькій області. Натомість наразі у окупантів зовсім інші питання. І в першу чергу це відсутність логістики постачання і, відповідно, масовий характер дезертирства. Ті самі американські дані наводять, власне, повідомлення чи то цифри про те, що це набуває, характеру масової епідемії. Варто говорити про те, що просування українських військ не тільки в Харківській області, але й відповідно Донецькій, яка вважалася до цього часу найбільш проблемною. За повідомленнями Генштабу ЗСУ, наразі звільнено населений пункт Озерне. Ми про це можемо вже говорити як про сталий факт. Крім того, звільнено населений пункт Спірне. Тобто можемо говорити, що і на цьому відтинку фронту у ЗСУ є не тільки локальні, але й відповідно тактичні перемоги. Тобто ми не лише стримуємо окупанта, але й переходимо до контрнаступу і звільняємо населені пункти.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, якщо таким чином ми штурмуємо, захоплюємо Куп'янськ, ми відрізаємо ізюмське угрупування, що далі очікувати? Жесту доброї волі, чи будемо вибивати росіян далі, чи, можливо, вони самі покинуть територію? Чи можна спрогнозувати?
Ну, давайте не прогнозувати, не вангувати, але йдеться про, власне, видавлювання російських окупаційних військ. Відповідно, якщо вони будуть позбавлені логістики постачання свого угрупування, то вони змушені будуть самі покинути, власне, свої позиції. Це я ще раз повторюю те, що відбувалося, на жаль, зі Збройними силами України в районі Лисичанська і Сєвєродонецька, коли окупантам вдалося взяти під свій вогневий контроль всю логістичну складову і, відповідно, позиції ЗСУ, на яких вони мали триматися не один місяць, ну, скажімо так, Збройні сили України змушені були покинути протягом буквально декількох тижнів. Аналогічна ситуація наразі, чи то проблема стоїть і перед російськими військами. Вони будуть фактично поставлені перед фактом залишення своїх позицій. Тобто той самий жест доброї волі, про який ви говорите.
She's had, with Andrew.
Пане Дмитре, і скажіть, будь ласка, коротко по Херсонському напрямку. Там ми також йдемо в наступ, поки Генштаб не заявляє конкретно про населені пункти, але також говорить про успіхи. Чи можливо детальніше розповісти, що саме там відбувається?
Так, давайте говорити про те, що ми наразі можемо вже констатувати факт просування в бік Чкалова, в бік Берислава. Наразі Збройні сили України прорвали, власне, першу лінію оборони в трьох напрямках, що говорить про, знов-таки, зміну тактики планування і проведення операцій. Наразі Збройні сили України просуваються вздовж адміністративного кордону Херсонської області з Дніпропетровської і, відповідно, Миколаївської. Можемо говорити про те, що на одному з цих напрямків Російські війська поставлені перед фактом, вони фактично притиснуті до річки Дніпро. І відповідно стоїть питання знов-таки так званого жесту доброї волі. Але наразі не зовсім зрозуміло, як це буде виглядати. Можемо говорити про зміну тактики ЗСУ, власне, в моменті використання штурмової авіації. За повідомленням Генштабу ЗСУ, за останню добу більше 20 вильотів. Відповідно, нанесення ударів по місцях зосередження, командно-штабних пунктах і складах з БК. До цього часу такого інтенсивного використання штурмової авіації не було. Це свідчить про те, що ЗСУ вдалося придушити проти системи ППО і протиракетної оборони окупантів. Це позитив.
Пане Дмитре, я вам дякую. Будемо тримати кулачки за наших хлопців на всіх напрямках і сподіваюся, що далі будемо мати ще більше гарних новин. А з нами був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа».